Девочки, всім здрасте. І хлопчикам тоже. Приветик. Зараз я буду показувати вам, що я роблю. Маніпуляції різні. Ну, сьогодні у мене буде така маніпуляція. Зубна паста, сода. І все. Так, я візьму чуть-чуть. Я думаю, що ви вже догадались. Отако. Трошки вичавила, скільки-небудь. Так, це в мене буде такий скраб для лиця. А тепер беру соди. Отако. Отак. І розмішую. Вода нічого не треба. А потім покажу далі, що я буду робити. Я помила голову, зробила такий скраб. І дивіться, взяла таку кісточку і шию теж можна, але я не буду. Так, далі покажу. Так гарненько. Нічого страшного там немає. Звісно, мене вчора в лісі покусали комарики ось тут. Ну, звісно, трошки пече, але нічого страшного немає. Ми ж зубчики чистимо, чистимо. І десна теж ж у нас ніжні. Нічого страшного. О. І отак. Ой, робимо такий скрабик. Далі покажу. Можна два рази на тиждень робити. І три, нічого страшного не буде.
У мене завжди кожа не ідеальна, але я отак то желатинову маску зроблю, то перекисю користуюся і слава Богу, що маю ще таку кожу. Ось так. Деякі там темні штучки, воно все вибілює. І класно все. Минуток три-чотири до п'яти минут. Побуду і буду змивати. Потім беремо, змиваємо холодною водою. Спочатку теплою, холодною, теплою, холодною, теплою, холодною і завершаємо холодною. Я вмилася. Бачите, про що я вам кажу? Ось, бачите, я порозчухувала. Ну нічого, воно все пройде. Всяка інфекція, все-все воно вийде. У мене завжди колись отут були такі чорні, такі, знаєте, як цяточка постійно чавила, потім де нос, отут це все таке чорне вилазило. Його немає у мене. У мене його просто немає. Тепер зараз далі покажу знову, що я роблю. Це я роблю так. Я роблю, і я вже на собі це все перевірила. І повірте, кого там кожа суха, у кого що, нічого страшного не буде. Можна не боятися. Правду кажу вам, правду кажу, правду. Це, щоб мені з морщиною поборотися, ось цією. Дивіться, ну, ну, вона ну, не така. У мене в мамі теж була одненька морщинка. Отут. Ну, вона в мене буває, як я не доглядаю за шкірою, то вона в мене дуже глибока. А коли я оце все роблю, вона пропадає. Далі зараз будемо робити. Що ми будемо робити? Вгадайте. Один. Трохи багато. Зараз я візьму другого кусочка. О, де ти там упав? Я ж тебе так гарно відділила, і ти десь заховався. О, два беру. Так, я беру, це в мене огірок заморожений. Що в кого є, геть і навіть банани. Поріжте банана, і це теж буде для шкіри дуже полезно. Так буде лучше. І от робимо такі маніпуляції. Так.
А огірок це взагалі мене теж тут ось щось укусило і таке було, знаєте, як надути. Один, два. Так. Іменно отак. Холодним, холодним, холодним. Що у вас є? У мене ще є гарбуз заморожений, жовтий для каші кусочками. Тоже дуже добре. І отак мастимо. Що у вас є? Що там ще може бути? Персик. Ну, любий фрукт. Звісно, не цибулина, не помідор, бо буде кисле. А таке. Клубничка дуже добре, кстати. Так, ось це все я роблю. Огірок вообще класно. Не полінуйтеся, заморозьте собі, наріжте кружочками, і хай воно у вас буде багато, його не треба. Так, я це роблю. Ну, щоб я не робила, то я не знаю вже, яка б я була. Так, я взяла цю ложу. Ой, я представляю, як буде близько або на телевізорі великому, що буде. Беру цього замороженого. Так, а те я оставила, зараз буду руки от тут мазати, бо, бачите, я трошки мазала, вони в мене вирівнялися, бо геть такі поморщені, як у бабі старої. Цей теж заморожений. Поки я буду ще пошарую шию, сяду трошки, посижу в кресло і пороблю по руках. Через те я кажу вам тепленькою водою, холодною. І геть так приятно, взагалі дуже приятно. Це таке, ну, нічого не впливає. І зараз це все саме воно висохне. Будемо ждати. Можна п'ять-десять минут. О, все, ждем. Ждем. Тепер дивіться. Аж вени видно. Сок огірка. Ну, теж зарази покусали, дивіться як. О, і друга ручка. Рівненька. Чекаємо минут п'ять. Все мокре. Ще не висохло. І не треба мені ті дорогі крема дорогущі. І далі покажу, хай це все висихає. Можна отак.
<laughs> Вчитель. Ой, боже мой, боже. Треба, щоб я була, ну, завтра красива. Звісно, в парикмахерську я не пішла. Не знаю, чого так, ну якось так є. Все, лице висохло. Що я роблю далі? Зараз я вам покажу, що я буду робити далі. Що я беру? Перекись і беру спонжика. І тепер спонжиком перекисю. Тут у мене подразнення, я якраз поприпікаю, порозчухувала. Головне, брові не треба, тому що і ріснички, тому що стануть білі. Носика, переносицю, лобика, дальше шийку. Все, дальше можна ручки використовувати, куди хочете, ззаді. Все. Чистеньке, бачите. Я це дуже часто роблю, тому так. Все, так. Ждем минутку. Дальше покажу. Можна без перекисі. Хто не любить, я дуже люблю перекись. Хто не любить, можна вже після того, як ми зробили із овоча чи із фрукта холодну масочку льодяну, можна перекись не використовувати. Ну, я використовую, бачите, за одне і буде заживати. Класно така шкіра. Зернятко. Далі що я роблю? Це вже підходить все до закінчення. Остання маніпуляція. Обикновенний крем. У мене тут якісь є крем, які більш-менш він підходить, лице не червоніє, не пам'ятаю, чи мені Іринка дарила, чи я десь купляла, бо я теж в А Т Б купляла якісь дешеві за шістдесят, чи не знаю скільки гривень. Може, це в А Т Б, не знаю. Або дитячий крем, або який ви кремчик любите, або кокосове масло. У мене теж воно є в холодильнику, або оливкова олія. Соняшникову не треба використовувати, бо вона зараз не, не дуже. Можна масло піона, можна, ну, яке є в аптеці масла. Все, і наносимо. Зараз я вже буду сушити коси. Все, зволожуємо.
Як вам мої процедури? Було таке гарненьке лице, треба щоб ось так. Все, мені достаточно. І отак. Я беру двома руками, це просто зараз, що телефона, однією рукою ось так з цієї сторони, і другою одновременно підтягую туди до коріння, до волосся. Отак. Поняли? І разом цю морщину мені треба. От так от туди, от туди його, туди його, от туди. Перекись. Ось так. І зараз я це ось так. Звісно, на це все не вистачає часу, але хоча б раз, хоча б мінімум раз на неділю треба робити. Я тепер для шиї. Шия у нас зразу видно вік жінки. Вона найбільше старіє. І ми для її дуже мало всього робимо. Помилися, да і все. Ну, шия, звісно. Шиєю треба працювати, да й працювати. Треба загорати, щоб однаковий був загар, а то тут загоріло, там не загоріло. Все, мої дорогенькі, ось так. Так що робіть, провірайте свою шкіру, що вона у вас полюбить. Це можна все попробувати. Із, ма-, із меду масочки, і з цього і желатину, і дрожчі, і кава, все можна робити. Хоча б коли-небудь. Все, так як кажеться, знаєте, як, як ото, не знаю, скількись кілограм, то знаєте, як людина помиється після важкої роботи грязна і таке, типу, як облегчення. Це тут таке облегчення. Так що пробуйте. А я пішла сушити волосся, да й буду спатки відпочивати. Тому що завтра в мене праздник, день народження. З наступаючим мене. До побачення.